Сьогодні відбулося чергове засідання, судове засідання. На цьому судовому засіданні ми пройшли всю стадію дослідження речових доказів. Також за клопотанням сторони обвинувачення ми допитали додатково експерта, який проводив судово-медичну експертизу. Ми його допитали для встановлення додаткових обставин в цьому провадженні. І також буде вирішуватись питання на наступне засідання зі у сторони обвинувачення щодо доцільності призначення додаткової комплексної судово-медичної експертизи з іншими експертизами.
При е, дослідженні безпосереднього ушкодження на шиї е, було виявлено е, повне пересічення е, лівого грудинно-ключично-соскоподібного м'яза, неповне пересічення правого грудинно-ключично-соскоподібного м'яза, а також ушкодження крупних магістральних судин, а безпосередньо е, лівої загальної сонної артерії і зовнішньої та внутрішньої яремних вен. Е, Також були виявлені ушкодження щитоподібної залози та е, гортані. Е, Дане ушкодження має прямий причинний зв'язок з настанням смерті, оско- оскільки ушкодження органів шиї та крупних магістральних судин, вони е, провокують значну крововтрату е, з розвитком шоку.
Йдемо до логічного кінця, саме задоволення, задоволення позиції сторони обвинувачення довічного покарання обвинуваченого. Багато позицій ми фіксуємо, що, що обвинувачений бреше під час як і досудового розслідування, так і зараз під час дослідження доказів, під час загалом судового засідання. Це, на нашу думку, є позитивно. Ми ще раз підтверджуємо його умисел саме на вбивство неповнолітніх.